Всім привіт! З вами Дед Смайл. Сьогодні будемо робити коротенький обзор на знайомство в інтернеті. І ще одне, хотілося б поміняти трошечки оце своє "всім привіт, з вами Дед Смайл" на якусь іншу швидку і прикольнішу штучку, а то якось це застаріло. Ну, поїхали.
Увага! Придбати біляші з м'яса котів можна у кіоску на лівій платформі, а біляші з м'яса собак знаходяться у кіоску на правій платформі. Не перепутайте.
Ну, це інформація для більш гурманів, напевно, хто любить таку всяку діч. Ну, я надію, що в Україні такого не здивиться.
Де ж мій герой із сайту знайомств? Я так хвилююся перед нашою першою зустріччю.
Якась шлюха, напевно.
О, я би їй вдув, а то моя Свєта мені вже в печінках сидить.
Ах, сяду тут, поки він не прийшов. А що та курва на мене витріщилась?
Відколи це в поїзді можна курити? А? Що це? Не продумано, не продумано, ну-ну.
Яке бридке і лохмате. Я взагалі-то чекаю на одну сексуальну пані. Це ти, Тарас Ловелас? А це ти Іванка Красапета? Так, це я. А, неудобно вийшло. Ну, здоров, мала. На тобі дідовий піджак? Зато в мене прутень довгий, як трембіта. Та яка там трембіта, максимум сопілка. Ну, щоб тебе відкукурудзити, то вистачить. Ти писав у анкеті, що тобі 20.
Тарас.
Я округлив, мені 47, а на сайті моє фото з випускного. Мда. Одразу до справи. Мені 40, в мене 6 дітей і целюліт на лівій сідниці. І лікую сифіліс. На його трафить. Ти реально думав, що мені 18 і я не займана? Ну, та ти так написала. Правило номер один. Ніколи не вір жінкам на сайтах знайомств. Я в шоці. Але на сайті ти виглядала
Кстати, це правда. Не вірте жінкам на сайті знайомств. Хоча бувають виключення, але в загальному, типу, люди сидять просто по приколу. Ну, не всі, але сидять.
як Памела Андерсон. А насправді як селючка з Білої Церкви. То і було фото Памели Андерсон, ідіот.
А я ще думав, що то за водяні знаки на фото. Ти вже чув останні новини? Ти вже в курсі? А що сі стало? Та Трамп, ти чув, що то дебільне прийняло новий закон? Є один сайт новин, Інкор. Так там завжди свіжі актуальні новини. Так от, коли я сьогодні туди зайшов і прочитав новину, то офігів. Зайди, почитай і офігієш. Там не тільки про Трампа, а багато цікавих новин. А що тебе так рознесло? Я взагалі-то на дієті. Знаєш, як важко не їсти шкідливу їжу в перший день. Коли в АТБ бачу пончик, різко темнішає в очах. До тями я приходжу аж удома, коли жеру його як скотина. Ну, мабуть, то сумно, коли пончик – це єдиний, з ким у тебе можуть бути випадкові зв'язки. А в тебе що? Що? Стіл у пузо не давить і не романтичний, не сказав мені жодного компліменту. Скажи мені якийсь комплімент. Ну, в тебе файна срака, та й цицьки нічо такі. Ти як стригучий лишай, тебе легко підчепити і важко забути. Знаєш, робити компліменти то не твоє. Дивно, такий підкат тьолкам подобається. Як затягти тьолку в ліжко за одну годину? Я тобі сподобалась? Ну, ти хоч і страшна, як Олег Винник без макіяжу, як жінка Януковича, як бульдог мого сусіда, як... Та хвати, я вже зрозуміла. Ну, але підемо, влупимо 200 грам, і я думаю, ти мені сподобаєшся. Я вже і так пару років без баби. Пишіть в коментарях, чи вірите.
Не віримо ми в сайт знайомств, але життя показує так, що немає нічого неможливого. Всім пока.